Лінь, як побороти її спортом, творчістю та духовною дисципліною. Лінь – це одна з найбільших перешкод на шляху до повноцінного і плідного життя. Вона заважає досягати цілей, руйнує наші мрії та позбавляє радості від виконаної роботи. Але, як вказує Біблія, ми можемо подолати цю перешкоду, якщо навчимося контролювати свої дії та ставити перед собою чіткі цілі. Причини ліні. Лінь може виникати з різних причин. Ось декілька з них. Перше. Розчарування. Коли ми стикаємося з невдачами, це може нас демотивувати і викликати відчуття безглуздості наших зусиль. Друга. Втрата мети. Якщо ми не знаємо, до чого прагнемо, то легко впасти в апатію і перестати намагатися. Третє. Хронічна втома. Постійне перевантаження без належного відпочинку може призвести до того, що організм просто відмовляється працювати. Четверте. Хвороба. Фізичні або душевні недуги можуть сильно вплинути на нашу мотивацію. П'яте. Фізичне або душевне виснаження. Занадто довгі години перед комп'ютером, соцмережами чи іншими екранами призводять до того, що лінь починає панувати. Як побороти лінь? Перша. Почніть день з молитви та дисципліни. Апостоли молилися по обичаю, тобто вони мали чітку дисципліну не лише у фізичному, але й у духовному житті. Молитва допомагає налаштуватися на день і знайти сили для подолання перешкод. Починати день варто раніше, не після десятої години ранку, а вчасно, щоб мати більше можливостей для роботи та виконання планів. Другий. Спорт та фізична праця. Фізична активність – це один із найкращих способів подолати лінь. Спорт допомагає не лише зміцнити тіло, але й загартовує дух. Коли ми займаємося фізичною працею чи спортом, ми отримуємо нові сили для творчості та розумової діяльності. У притчах шостій главі написано: «Піди до мурахи, лінивцю, подивись на її дії і стань мудрим». Мураха працює без нагляду і готується до майбутнього, вчимося у неї. Третій баланс між фізичною та творчою працею. Життя – це не лише фізичні навантаження. Творча діяльність також важлива. Важливо знайти баланс між фізичними навантаженнями і творчістю, щоби тіло і розум працювали гармонійно. Як сказано в Біблії, лінивий не смажить свою дичину, притчі дванадцята глава двадцять сьомий вірш, але прилежний збирає своє багатство. Це показує, що праця повинна бути різноманітною і збалансованою. Четверте. Поставте собі мету.
Однією з причин ліні є втрата мети. Якщо у вас немає чіткого розуміння, чого ви хочете досягти, це може стати причиною апатії. Поставте перед собою реальну мету. Наприклад, якщо ви хочете купити якусь річ, подумайте, як заробити на це. Якщо у вас є бажання збільшити пожертви, знайдіть шляхи для додаткового доходу. П'ята. Духовна мотивація та натхнення. Лінь може бути ознакою духовної апатії. Ісус у притчах називає ледачого слугу лукавим і лінивим, а його доля – це викидання у темряву. Ми покликані служити Господу всім серцем, душею та розумом. Як говорить Ісус у Євангелії від Матвія: «Возлюби Господа Бога всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумінням твоїм і всією силою твоєю». Ця любов до Бога має мотивувати нас до активного і плідного життя. Шостий. Відпочинок – ключ до продуктивності. Не забувайте про важливість відпочинку. Часто ми лінуємося не через небажання працювати, а через перевтому. Знайдіть час для відпочинку від комп'ютера, соцмереж і фільмів, щоб набратися сил для подальших досягнень. Навіть Ісус знаходив час для усамітнення і відпочинку, щоб відновити сили для служіння. Жарт. Я зі своєю плоттю довго не возитимуся, нагодую, напою, а потім, як кину на диван, нехай собі валяється і знає своє місце. Цей жарт нагадує нам про те, що іноді нашій плоті потрібно просто поставити межі і не дозволяти їй керувати нашими діями. Лінь – це не вирок, а виклик, який ми можемо подолати з Божою допомогою, дисципліною, спортом та чіткими цілями. Пам'ятайте, що лінь приводить до потреби і бідності, притчі шоста глава. Але старанність і труд відкривають шлях до благословень. Завтра ми будемо володіти тим, що робимо сьогодні. Тому не відкладайте, починайте діяти вже зараз, моліться, працюйте, дбайте про своє тіло і душу, і ви побачите плоди своїх зусиль.